Що оце таке за телевізор? Це не Nayax, а воно має камеру. Дуже схоже мені зовні на Media 5 Nayax, але це не воно.
Це фірма Pax. Бачиш, написано Pax.
А, Pax, ага.
Фірма Pax — це компанія Oh My God Asia. Це одні із наших клієнтів. Вони використовують як і Nayax, так і Pax. Відповідно, вони чередують, не знаю, навіщо вони це роблять, може, це різні власники, але бренд один. І ми їх обслуговуємо також по Nayax. І що хочу сказати, що цей бізнес, він просто побудований зараз на прийомі грошей. Тобто він просто приймає гроші, видає товар. Ніякої взаємодії з обладнанням власник не має. Ну ти ж пам'ятаєш, я тобі показував раніше неодноразово, що ми можемо в кабінеті.
Кабінет. Да.
У нас є Nayax Core, це особистий кабінет, у нас є MoMA, це програмний застосунок на вашому телефоні, на вашому смартфоні. Тобто з Nayax, з нашим брендом Nayax, ви маєте свій бізнес в смартфоні і в комп'ютері. Тут ми маємо тільки банківську інформацію, коли і як зайшла яка сума.
Ну, транзакції, тут просто зведення по транзакції.
Просто транзакції, геть не зрозуміло, яку ячейку ти продав, за що, куди і на що.
І все,
А саме головне, якщо ти захочеш фіскалізацію з даним приладом, тобі потрібно купувати додаткову фіскалізацію, тобто додаткову приблуду і ще один модем, ще одну сім-карту.
Ну, принтер для чека, да?
Ні, не принтер для чека.
А як це дає фіскальний чек?
Це дає на приблуду додаткову, називається така штука.
А що, зараз мені ніяку фіскальну не дасть? Чи
Ну, якщо ми подивимося, чогось не вистачає, oh my God меню, ну я бачу, що ми не знайдемо тут. Скоріш за все, ми не зможемо сказати, чи дає даний апарат фіскальний чек, поки ми не придбаємо. Тому що хочу сказати, щоб з цим терміналом отримати фіскалізацію, нам потрібно завлікати іншу компанію ще з додатковим застосунком, щоб цей термінал давав на апарат «Продай цю локшину» і подавав на телеметрію або на фіскалізацію дані, які будуть посилатись кругом.
Так, це якось.
Тобто, коли ти відкриєш цей апарат, якщо тут є фіскалізація, телеметрія, ми отримаємо банківський термінал, ми отримуємо спеціальний механізм для фіскалізації і спеціальний механізм для телеметрії. І того, якщо тут буде все те, що є в Nayax, то це буде три різних компанії, три різних абонплати, три різних сім-карти, три всього і все різне.
Блін, три абонплати.
А в нас Так, а в нас це все в одному.
І треба ще подружити між собою.
І якщо ви використовуєте PAX, ви повинні пам'ятати і знати, що технічна підтримка не обслуговує кінцевого споживача. Немає такого, як в нас. Позвонив і сказав: "Альо, Ігор, мене не робить, роби щось". Так не вийде.
То на що я тоді ставить?
Бо того, що в ньому немає самого термінала, немає щомісячної абонплати. Тобто люди економлять 10-12.